Коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна, душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна Настане день закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя, і душа благає, щоб настало мирна. На моїй Україні розсвіте Калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, Кожну хвилину, душу тіло ми положим за Україну, сонечко засвітить на Україні. Хоч зболена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся на не стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу. Мільйони в тебе, дочок і синів, гуртуються у гори діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог. І щезне злого плану. Не здайся, моя рідна Україна, не смій клонитись лютій силі зла, лише перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, простімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стоїти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу, збогану сльоза. Щоб ворогав свою доперепону, щоб, зрештою, закінчився цей жах.